Всім привіт! Покажу зараз дозиметр, радіометр СТОРА-ТУ, нове покоління. Ось така всіми хвалена, хвалять її дуже. От СТОРА-ТУ РКС 01. Повне лайно, здохла назавжди. От. Видає помилку. Батарейки свіжі. От, СБМ-20 робочий, перевірений іншим професійним дозиметром, тому що цей дозиметр не професійний, це слів нема, що це таке. От плата. Все ціленьке. Завод відмовився ремонтувати, зробити платний ремонт. От. Вони просять за ремонт 90% вартості цього прилада нового. От, а він коштує близько 2000 доларів в них і всюди. От, все працює, і навіть вже не перемикаються ці. От. Раніше перемикались. Ну, на початку при перезапуску перемикаються, а далі вже все, не реагують навіть кнопки. Хоч батарейка показує, що повна. От. Вимкнув, вимкнув. Підсвітка працює, от як бачите, голубенька. Годинник працює. Сам блок живлення лічильника Гейгера не працює. Навіть закорочував анод катод, от і пальцями нічого не працює. Ну, така фігня буває. Пошкодиться у вас прошивка, заглючить, або десь попаде волога всередині, закоротить щось, якась деталька перегорить, будь-яка, або якийсь конденсатор СМД, і ви його не зможете знайти, замінити, номінал вам не скаже завод, вони спеціально зробили так, щоб люди не могли відремонтувати прилад ніколи в житті. І запаролили прошивку, щоб ніхто не міг перепрошити чи скачати її. <clears throat> І схему засекретили, щоб ви не знали номінали всіх резисторів, конденсаторів, всієї плати взагалі. Відправляли їм, а вони всім відповідають стандартно. 80-90% від вартості приладу будь-який ремонт в них коштує. Чи це лічильники Гейгера замінити, чи щось, чи резистор один. Ціна однакова, майже ціна нового прилада. От і тепер самі вирішуйте, думайте, чи варто вам купувати одноразові прилади, чи ні. Якщо купуєте, розраховуйте, що вона попрацює у вас рік, поки у вас є гарантії. Через рік-два вона у вас помре. І це назавжди. Ви викидаєте в сміття зразу, розраховуйте за замовчуванням, що вона у вас здохне через рік-два часу. 100%. От на це розраховуйте. І буде ось так. Нічого не буде працювати. Ну все. Казав всім до нових зустрічей.